Саме така атмосфера учора ввечері панувала у міському палаці культури. Для кременчужан на сцені з масштабним концертом виступив гурт «Антитіла».
В рамках всеукраїнського великого туру «Вдома» ми в Кременчуці. Буде великий концерт, 2,5-3 години. Побачимо концерт, окрім хітів, окрім прем'єр, зіграємо пісні з попередніх наших альбомів, в тому числі ті, які виконуємо досить рідко. Деякі не грали років 7 і 8. Сьогодні ми робимо таку цікаву програму.
Під час виступу музиканти приділили увагу і благодійній складовій, провели аукціон, зібравши сумарно за два лоти 30 тисяч гривень для головного управління розвідки на закупівлю бойових катерів «Магура». Загалом з початком повномасштабного вторгнення музика гурту трансформувалася, однак їхній душевний підхід до створення пісень, які захоплюють серця людей, залишився незмінним.
Від романтичних тем змістилося все на соціальні теми, які пов'язані з життям людей в умовах широкомасштабної війни. Але все одно ми до пісень намагаємось підходити творчо і завдяки метафорам, різним творчим інструментам передавати не стільки фактаж якийсь того, що відбувається з нами, а саме на чуттєвому рівні говорити з людьми. Це не змінилося ні 10 років, ні 15, ні сьогодні.
Як зазначив фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя, шлях артистів на передовій, який вони пройшли з початку повномасштабного вторгнення, допомагає їм сьогодні.
Дуже багато труднощів і проблем виникають в рамках туру, в рамках підготовки до туру, в процесі самого туру, блекаути, горить обладнання, тривоги, проблеми з логістикою і таке інше, і таке інше. Але коли ти згадуєш, як воно було тих 9 місяців на війні, крізь що ти проходив, то ці всі проблеми стають дитячими, тому посміхаєшся, вирішуєш їх і йдеш вперед. От служба в цьому плані вплинула, звісно, що.
Наразі 130-й батальйон територіальної оборони, у якому служили члени гурту «Антитіла», знаходиться у підпорядкуванні ГУР. Тож хлопці поєднують активну концертну діяльність з прямою підтримкою українського фронту.
У нас є безпосередньо наші командири, які ставлять певні завдання нам, враховуючи вид нашої діяльності, творчу діяльність, публічну діяльність. Відповідно, як цей концерт на сцені ми стоїмо, тут через декілька годин він почнеться. Це і творча історія, і це і історія про підтримку Збройних сил. Отак поєднуємо, в тому числі, коли ми виїжджаємо за кордон, даємо інтерв'ю зарубіжним ЗМІ, спілкуємося з політиками, громадськими діячами.
Це, у свою чергу, допомагає популяризувати на світовій арені як історію самого гурту, його бойовий шлях та військові звитяги, так і загалом реальні події в Україні та наш супротив окупантам. Від імені усіх кременчужан дякуємо артистам за прекрасні емоції та очікуємо їх з черговим концертом. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.